З'ясуємо, чому ж буде дорівнювати три поділити на одну четверту. Я хочу, щоб ви це зробили самостійно, проте я хочу дати вам одну невелику підказку. Уявіть, що три – це у вас три чогось, наприклад, три квадрати чи три яблука, і поділіть це щось на такі частинки, щоб кожна з них дорівнювала одній четвертій. Отож, зупиняйте відео і пробуйте. Як я вже й казала, нам потрібно уявити, що три – це у нас три чогось. І нехай у мене це будуть квадрати, адже це дуже легко намалювати. Я спробую намалювати три максимально рівних квадрати. Це у мене буде один, другий і третій. Тож мені потрібно поділити їх на такі частинки, щоб кожна з них дорівнювала одній четвертій. Тобто я повинна поділити кожен квадрат на чотири рівні частини. Ось таким чином я це зроблю. Ось так. Цей теж поділю і ось цей також. Отож, нам просто потрібно порахувати, скільки у нас вийшло частин. Ми можемо це зробити ось так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Або просто можемо сказати, що у нас було три квадрати, які ми поділили на чотири частини, тобто у нас стало в чотири рази більше, тобто ми три помножили на чотири і у нас вийшло дванадцять. Отож, наша відповідь це буде дванадцять.